Хто за такі зміни, які вносить депутат Сокол? Хто за?
Ні,
Рахуйте.
шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять за. Хто проти? Хто утримався?
Один проти. Так, ні.
Дев'ять за, один проти.
Не може бути один проти. А, утримався.
А нас є всіх скільки? двадцять?
Двадцять. Двадцять два, двадцять чотири.
одинадцять утрималось. Рішення не прийнято.
А як ми приймемо бюджет?
Тому ставлю тепер
А як ми приймемо бюджет? Ми не затвердили штати. Що це ви робите?
В цілому.
в цілому. В цілому тепер ставлю на голосування в цілому. Колеги депутати, прошу голосувати в цілому.
двадцять чоловік, а немає спеціаліста, немає.
Прошу, хто за?
Хто що?
Голосуємо в цілому за проект, який запропонувала бухгалтер.
Считай, считай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Я проплатила
Дев'ять.
Дев'ять. Хто проти?
Ні,
Три проти.
А я ж голосую.
Чотири проти. Хто утримався?
Все одно бюджет не прийняли. Не прийшли ні до якого обговорення.
Один утримався. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Порахуйте, чи є всі.
Не прийняли ніякого. Що що? Ми не затвердили дев'ять чоловік.
Цікаво було б запитати хоч одного тих, хто проти, а проти чого вони проти? Щоб пояснили, проти чого вони проти?
Я що проти?
Ні, кажу, попередні, що проти. Проти чого вони проти?
Скільки утрималось?
Ну, ми не-
Ще, ще хто утримався? Поставте ще раз.
Ставте на голосування якусь пропозицію.
Може, зміни перший раз так само можна поставити на голосування? Що то ви, що хочете ставити, хочете не ставити. Зміни так само можна другий раз поставити на голосування.
Ну, я ж кажу, за зміни, да. Зараз Олеся Петрівна далі буде допрацьовувати. У нас ще по регламенту є час у нас.
А можна до вас запитання? Ну ми ж не прийшли до одного рішення. Я хочу запитати, може я, може я помиляюся. Ми заложимо на індексацію. Скажіть мені, Леся Петрівна, ви як головний бухгалтер, тому що не проголосували за ті, скажімо так, корективи, які я хочу внести. Скажіть, будь ласка, ми першого січня зможемо платити індексацію? Ми заложимо на них гроші. Ми можемо...
Ми не кажемо про індексацію. Я ж вам пояснювала на, бю- е, на засіданні комісії, що це буде виплати, пов'язані із підвищенням заробітної плати. Я ж це пояснюю.
Ми, ми дали сто відсотків премії, які включаються у підвищення. Тобто до мінімальної сто відсотків підвищення йде. Дякую. Ми не можемо порушити закон.
Ми не можемо закласти цю суму, я тому і розумію.
Доплатити ви не зможете. Ні, закласти ми не можемо, але платити не буде.
Ну, але для чого її закладати?
Зоряна Анатоліївна каже, закласти ми можемо, але не хочемо,
Але
А
правда?
платити ми не можемо.
платити не буде.
Ми її закладемо, а бухгалтер зможе це провести по бухгалтерії, проплатити цю суму.
Але платити не будемо.
І потім ці гроші будуть е, висіти в повітрі. Незрозуміло, де вони будуть діватися. Вони ж не підуть, вони не проплатяться. За це й говориться.
Які ще пропозиції в кого є, прошу.
За що? Я лично прошу.
Давайте що, робимо перерву?
Так, ні, ні, півтори години ще немає. Яке ще півтори години немає.
десять хвилин. Є пропозиція зробити перерву на десять хвилин, так?
На
Прошу, десять хвилин перерва.